Вітаю, друзі! Нашим сьогоднішнім гостем в проєкті «МАРКЕР ПОДІЙ» на еф ем Галичина є Євген Филипець, військовий адвокат, кандидат юридичних наук. Пане Євгене, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Друзі, нагадаю ще раз, що ви нас можете слухати на еф ем Галичина, а хто нас буде дивитися вже в записі, то зробіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал, там є проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Обов'язково реагуйте коментарями, відгуками. Для нас це максимально важливо, і ваша думка для нас своєрідний такий маркер, куди рухатися далі і про що говорити. Тож, пане Євгене, сьогодні поговоримо про закон про мобілізацію, багато про це вже говорилося, але все ж таки, чому саме обрали цю тему, я десь поясню, тому що безпосередньо навіть з мого оточення багато людей не знають, от що їм робити після вісімнадцятого травня, або, можливо, навіть що їм робити зараз, чи йти до Т Ц К, чи йти в ЦНАП. От е, я б вас просив найперше сказати про те, які зміни безпосередньо стосуватимуться кожного, от після вісімнадцятого числа, десь такі основні, основні моменти з цього, з цієї дати.
Значить, з прийняттям цього закону концептуально не змінилося практично нічого. Тобто фундаментальні речі залишились, правила військового обліку залишилися і обов'язок для громадян той ж самий. Однак залишилось і чи добавилось новий обов'язок для громадян – це постійно мати з собою військово-обліковий документ. І звідси, з цього моменту починаються всі наслідки. Потрібно мати військово-обліковий документ оновлений. Відповідно, це є той обов'язок, який на сьогодні з вісімнадцятого числа ділить чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років на дві категорії. Є дві категорії сьогодні людей з мого досвіду. Це люди, які мають право на відстрочку, є студенти, мають хворих батьків, хворих дітей, хворих жінок, тобто мають право на відстрочку, і сьогодні їм потрібно легалізуватися, отримати військово-обліковий документ, вклеїти в нього славнозвісний штрих-код, після цього, власне, отримати свою відстрочку закону. Друга категорія осіб, які права на відстрочку не має, жодного військово-облікового документу на руках немає, і для них виникає обов'язок з вісімнадцятого травня мати на руках цей військово-обліковий документ. Ось, відповідно, з вісімнадцятого числа цих дві категорії осіб повинні провести певний контакт з Т Ц К та С П. Або а, такий більш лайт-варіант сформульований, це впродовж шістдесяти днів уточнити свої дані. Але наслідки цього уточнення даних на сьогодні вже в засобах масової інформації, особливо це публічними посадовими особами органів Т Ц К, з другої сторони це і народними депутатами було доведена інформація, що за наслідком уточнення цих даних впродовж шістдесяти днів громадяни України отримують повістки. Можливо, не всі, в залежності від, напевно, там, напливу людей тощо, але повістки отримують на проходження уточнення даних чи на проходження В Л К.
Тобто, от ви кажете контакт, я б вас просив ще сказати, як саме цей контакт буде відбуватися, це перше. І друге, от ви кажете про повістки, тобто люди, які, наприклад, прийдуть з вісімнадцятого травня Т Ц К С П, вони повістку на місці не отримують, тобто це тільки буде уточнення даних. Правильно?
Значить, ситуація наступна. вісімнадцятого числа наступає той день, коли особа, пересуваючись по вулиці, повинна пред'являти свій військово-обліковий документ. За відсутності цього військово-облікового документа можна констатувати факт вчинення адміністративного правопорушення, за наслід, яке має собою відповідні наслідки. Так? Відповідно, сплата там, штрафу, ну, цю особу ще потрібно притягнути до адміністративної відповідальності. Тобто, з вісімнадцятого числа потрібно мати документ. Щоб отримати документ, потрібно проконтактувати з органами Т Ц К та С П, бо військово-обліковий документ не видається ні ЦНАПом, ні через електронний кабінет, лише органами Т Ц К. Відповідно, щоб його отримати, наступне потрібно пройти В Л К. І, власне, після В Л К чому створились на сьогодні такі ажіотаж і черги? Тому що це довго, люди мають багато хворіб, це потрібно дообстежувати. Відповідно, з'явилась велика кількість людей, які мають пройти В Л К. За результатами В Л К сплата штрафу, бо логічно, що ті особи, які не стояли на обліку, порушували правила військового обліку, і в результаті видача військово-облікового документа. А тоді два варіанти: або мобілізація, або оформлення відстрочки осіб, які мають право на відстрочку.
Що зміниться для обмежено придатних людей, тобто які особи з інвалідністю, як їм діяти з прийняттям мобілізаційного закону?
Як на мене, як на мене, певний абсурд. Зараз інвалідів групи відверто запускають, направляють на В Л К. Відповідно, виникає там певний дисонанс, тому що ці хвороби по цивільному, вони не з хворобами по чотириста другому наказу. Відповідно, з третьою групою інвалідності визначиться, чи придатними до військової служби або придатними для умов для служби в Т Ц К, для органів відповідно в навчальних закладах тощо. Відповідно, у мене це створює зараз досить напругу в суспільстві, бо коли інвалід все життя інвалідом, а зараз придатним до військової служби, це якби є певний стрес. І взагалі особи, які мають право на відстрочку, на сьогодні В Л К втрачають багато часу, лікарі зайняті ними, а фактично ця особа буде не мобілізована. І ми робимо пусту роботу. Тому е, я очікую часом, з огляду на велику кількість людей, е, все ж таки відповідних розпоряджень, щоб особи, які мають право на відстрочку, не проходили В Л К, а оформляли військово-обліковий документ. І тоді, власне, коли буде стояти питання їхньої мобілізації, проходили В Л К.
Я звертаюся до наших глядачів, хто нас буде дивитися в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Друзі, обов'язково відреагуйте коментарями, чи знаєте ви, як вам діяти, чи знали ви до нашої розмови з паном Євгеном, як потрібно діяти з вісімнадцятого травня. І е, нагадаю ще раз, що наживо ви слухаєте нашу розмову на Ф-, на еф ем Галичина і спілкуємося ми з Євгеном Филипцем. Пане Євгене, ви от кілька слів вже сказали <clears throat> про саме черги. Чим вони, на ваш погляд, от зараз спричинені? Бо ми бачимо їх і в Києві, у Львові все-таки менше, але в Києві їх надто багато. От дайте своє роз'яснення. Чому зараз? Тобто, чи можна говорити, що люди просто на випередження йдуть?
Я скажу з свого досвіду, він в мене досить значний за тих умов, які склалися. Скажу так, сьогодні в чергах стоять люди, які мають право на відстрочку. Переважно це люди, наступна категорія осіб – це ті, які з вісімнадцятого числа будуть перетинати державний кордон, це водії транспортних засобів, це особи, які повинні контактувати з органами влади і продемонструвати свій військово-обліковий документ. Це особи, які є заброньовані і вони перебувають зараз під, як я кажу, парасолькою броні, але їм потрібно оновити, уточнити свої військово-облікові дані, вклеїти цей штрих-код і мати цей документ на руках. Оці люди сьогодні стоять в чергах в Т Ц К і це так є, і це зумовлено тими обставинами потреби людей після вісімнадцятого числа якось нормально, адекватно жити спокійно. От, я не маю інформації про те, чи є в цих чергах особи, які не мають жодної підстави для відстрочки і з'явилися самостійно в Т Ц К. Очевидно, є відсоток добровольців осіб, які розуміють наслідки такої явки. Ось, але скажу з свого досвіду, дев'яносто п'ять відсотків людей – це особи, які мають право на відстрочку.
Євгене, також просив би вас роз'яснити, тому що от є багато людей, які думають, з вісімнадцятого числа буде електронний кабінет, я посиджу вдома і всі справи ці владнаю вдома, або піду в ЦНАП. Ну, бо певна є в деякій категорії людей от тривога, щоб піти в Т Ц К. Чи можуть вони всі оці моменти виконати в електронному кабінеті і ЦНАПі, і хто от може піти в ЦНАП або і свою справу зробити в електронному кабінеті?
Значить, ця історія з електронним кабінетом може стосуватися лише наступних осіб. Особи, які мають на руках військово-обліковий документ, які мають вклеєний цей штрих-код, тобто мають оновлені дані, але їм потрібно з вісімнадцятого числа по вісімнадцяте, вісімнадцяте травня по вісімнадцяте липня уточнити про себе дані. В інформацію уточнення входить питання місця проживання, електронної адреси за наявності та номеру телефону. Ось, відповідно, для цих осіб цей електронний кабінет, власне, якби є для уточнення даних. Для осіб, які не мають військово-облікового документу, їх є надто багато. Хто має ще дитяче приписне посвідчення, як я його називаю, хто має якісь замінні картки облікові старі, там, десятирічної давності, для цих осіб електронний кабінет не згенерує жодного ку ар-коду чи штрих-коду, який дасть можливість по вулиці і не порушуючи правила військового обліку. Таким особам, як наслідок, це вже заявлено офіційно посадовими особами держави, буде скерована повістка, і за наслідками розгляду явки по цій повістці буде проведено В Л К, і за результатом виготовлено військово-обліковий документ.
Дуже важливе від вас уточнення. Я насправді ще хочу так більше з особистого моменту, і ваша думка дуже цікавить. От закон про мобілізацію вісімнадцятого травня, чи полегшить і покращить це момент контакту між Т Ц К С П і військовозобов'язаним, на ваш погляд?
Я впродовж, можливо, там року часу завжди кажу, що сфера військової юстиції потребує чітких правил гри. На сьогодні взагалі не встановлені права, правила гри і контакту людина та Т Ц К. Фактично цього ні на підзаконних актах не врегульовано. Я думав, що це врегулюється цим законом, але це теж не врегульовано. Тому порядку визначеного контакту немає. Тобто бувають випадки, в мене в практиці є такі клієнти, які, маючи право на відстрочку, були мобілізовані. А звідки це взялось? Що є певні прогалини в чинному законодавстві. Ось, тому, власне, чи цей закон буде мати вау-ефект з точки зору покращення процедури правореалізації, я думаю, що ні, бо фактично про це повністю він мовчить. А з точки зору е- обліку громадян, можливо, і так, тому що зараз всі заставляють, ставлять собі логічне запитання. Мені потрібно себе легалізувати, мені потрібно стати на військовий облік і вчинити певні юридичні дії. Тому з точки зору військового обліку, можливо, якісь покращення будуть. Але ми цього результату не побачимо ні сьогодні, ні завтра. Цей результат – це відтягнута дія. Я думаю, це щонайменше там вересень, жовтень, коли в тому числі і Т Ц К опрацюють цю кількість людей, яка уточнить дані, які просять в Т Ц К за повістками, які пройдуть В Л К. Це величезна, ґрунтовна, масштабна робота насправді.
Зрозуміло, але знаємо про те, що велика категорія людей, вони якраз за кордоном, різними методами вони виїхали, наразі не знають, як саме їм діяти.
Давайте так, практика склалась наступним чином. Якщо особа виїхала за кордон, тут не маючи повістки, не маючи, не перебуваючи в розшуку і не маючи якихось там е, наслідків таких, і виїхала з родиною за кордон, е, то повернення її сюди можливе, е, це адміністративна відповідальність. Якщо особа дійсно отримала повістку, там, втікла за кордон, це кримінальна відповідальність. Тобто тут теж, власне, факт повернення.
Є розмежування.
Так, так.
Є розмежування. Дякую дуже вам за роз'яснення. Нагадаю, спілкувалися з Євгеном Филипцем, військовим адвокатом, кандидатом юридичних наук. Як на мене, вийшла дуже плідна розмова наживо на еф ем Галичина. А хто нас буде дивитися в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково відреагуйте на нашу бесіду коментарями, відгуками. Пане Євгене, я дуже вам дякую за роз'яснення і за таку комунікацію. Це був проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Я називаюся Ярема Чуйко. Слухайте еф ем Галичину. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.